Привіт, шановні автолюбителі! З вами канал SpeedAce і я його ведучий Олександр. Ви думаєте, що сьогодні буде відео за рибалку? Ні, сьогодні черговий автомобіль. Єдине, що він мене сюди привіз і написав мені на екрані, щоб я зловив щуку. Ну, зараз буду тим займатися і потихеньку вам розкажу про даний автомобіль. Сьогодні на огляді автомобіль, який виглядає як турист в спорядженні, який не боїться калюж, який не боїться бруду, який завезе вас завжди туди, куди ви бажаєте доїхати. Зустрічаємо Subaru Outback, третє покоління. Перше, що кидається в очі, це дизайн. Не гарний, не потворний. Е, таке враження, що інженери з дизайнерами посварилися японські, потім вони цілу ніч пили саке, а потім їм кажуть, що ви хотіли, щоб був агресивний дизайн? Та ні, і взяли, вдягли його в пуховик, але він любить шорти і кросівки. Але знаєте, якщо б до нього додати каное чи велобагажник, або, можливо, кемпінг на колесах, оце буде дизайн завершений, оце буде ідеально. Subaru! Subaru звучить як назва якогось караоке-ресторана японського клуба. Але насправді ні. В цій назві криється набагато більше. Ця назва – це астрономія, це ідея інженерів і це японські традиції. Кажуть, що цей автомобіль – це як друг, який завжди тримає термос з теплим чаєм. Кажуть, що в ньому не вистачає розкоші. Але для чого це, як ви бачите завжди в лобовому склі гори, ви бачите озера, ви бачите ріки, ви бачите ліс. Для чого вам розкіш в салоні, коли є в лобовому склі таке? Автомобіль неначе кричить: забий на асфальт, їдь туди, де плескається риба, де лосі вітаються з дикими кабанами. От за Subaru Outback, от сьогодні цілий день я з ним, мене склалось враження, що це такий японський самурай, який, ви знаєте, не буде вже махати мечем, як колись, а просто переїде своїх ворогів, потім спасе принцесу, потім заїде за сушами і стане десь під сакурою в тіньочок і буде чекати свого наказу. Якого наказу? Та будь-якого. Outback – це автомобіль для тих, хто шукає пригод. От ви знаєте, якщо у вас, от вам жінка вас просить заїхати в супермаркет щось купити, він везе вас на рибалку. Оце такий автомобіль. Він не дасть вам ніколи заскучати. Мотор два і п'ять, класичний опозитник, сто сімдесят три конячки. Працюють як команда геологів. Не швидко, але точно і без зупинки. Да, тут немає турбін, які б свистіли на кожному світлофорі, але й немає ризику, що під капотом раптово з'явиться якийсь вибуховий сюрприз. Хто каже, що він слабенький, та він просто економить сили, щоб проїхати п'ятсот тисяч кілометрів. І для чого гнати, якщо ви любите дивитися на краєвиди? Ну ось і я за кермом Outback.
І от мої враження. Сьогодні цілий день покатався. Ну, скажу так, щоб вона якоюсь там виражалась суперкерованістю, я цього не замітив. На ґрунтовці помітив, дійсно, вона себе веде як в себе вдома. Те, що кажуть, що в неї опозитний мотор і ніби правильний баланс ваги, ну, не знаю. Я, бачите, їздив на різних машинах, щоб щось такого, от точно, щоб я сказав, вона краща. Ні, да, вона чітко їде, все гарно, все є, все на своєму місці. По комфорту вона досить м'яка, там не є якийсь, звичайно, там Range Rover, але ну, досить впевнено везе мене вперед. Те, що вона, кажу, по, на зиму, в сніг, в ґрунт, я зрозумів, що дійсно тут вона класна. І навіть, розумієте, на бездоріжжю на Subaru Outback показував клас їм, таким монстрам. Ну, не завжди, звичайно, ну не завжди, але бували випадки. Тобто, на кожен день, якщо ви любите подорожі, якщо ви любите рибалку, от у вас якесь хобі зв'язано з природою, да? То в принципі вам цієї машини о, достатньо повністю. Навіть, навіть якщо ви там не є під два метри росту, я кажу вам, що в ній можна спокійно переночувати, покласти матрас і в принципі ви можете спокійно в ній переночувати там на рибалці, на другий день собі там поїхати е, додому. Коротше, нормальна машина на свій час, як вона вийшла, то я взагалі скажу, це було дуже цікаво. Ну, Японія, Японія, вона така.
Якби Subaru Outback був людиною, то це такий не гламурний, але трохи харизматичний чувак. Міцний, трохи неголений чоловік, який не слідкує за модою, але завжди виглядає доречно. Це людина, яка ніколи не скаже «це неможливо». Ви кажете йому: мені треба перевезти шафу через поле, залите водою. І він просто відповість: почекай, я бігом знайду мотузку і їдемо. Він ніколи не скаже: я ж казав, не треба було туди їхати. Це людина, яка знає, як розпалити вогонь під дощем, знайти воду в пустелі і упакує ваш багаж так, що залишиться місце навіть для собаки. З цим другом ти ніколи не залишишся на узбіччі життя.